Мальовничі кленові листки на вершинах кленової крони, мальовничі в долоню листки перед Господом Богом читають. Рано вранці псалми та часи і вичитують спільну молитву, найсильнішу з усіх молитов. Милий Боже, почути нас треба, Тебе славим, почуй нас з висот. Зглянься, Господи, добрий, єдиний, поможи все звести до пуття, щоби згладити скверні руїни. Подай, Господи, благ для життя, аби в мирі калинове віття гладив ніжно кленовий листок. Українцям, щоб в злагоді жити і плекати своїх діточок. Клен над віттям калини схилився, нашептав їй чарівні слова. В білосніжному вбранні єдино він повів до святинь вівтаря. Помолились разом перед Богом, сонцю правди, любові, добра. Наша єдність свята, непоборна, твердість волі лиш в Бога міцна. Та в обіймах кленових калина ще пишніше цвіте і цвіте, стрункий красень свою наречену святу церкву до шлюбу веде. На широких верхів'ях калини сам Господь на листках написав про цілющість у листі в долоню милосердість Ісуса Христа. Всі кленові листки посплітались у вінок всіх звитяг перемог. Збере лаври моя Україна, щоби всесвіту мирно жилось.